І одразу до заявленої теми. МС-4, ПОМ-1, ПТМ-3, навіть заміновані айфони. Все це про російські міни, якими всіяна наша земля. Під час контрнаступу України саме міни перевершили артилерію як основну причину поранень.
Нашим силам оборони доводиться пробиратися крізь таку кількість і щільність російських мін, яку вони навіть не уявляли. Який вигляд мають смертельні пастки росіян, що про них потрібно знати і до яких висновків дійшли експерти Центру трофейного та перспективного дослідження. Дізнаємося від Андрія Рудика, полковника. Він зараз з нами в студії. Добрий день, вітаємо вас.
Вітаємо вас. Дякуємо, що
Вітаю, тільки я капітан, не полковник.
Я завжди хочу вас підвищити. Це вже другий раз я вас називаю полковником.
Рано ще, дайте перемогти, розберемося так.
Можливо, це натяк вашому керівництву.
перескочити майора і підполковника. Пане Андрію, якщо говорити про заявлену тему, хочеться дізнатись, які міни ви вже дослідили з тих, що використовує Росія під час цієї війни, тому що про міни ми чуємо постійно з часів Балканської війни, що це страшна загроза, є конвенції по забороні їх використання, але ми чуємо і бачимо, що Росія переступає будь-які заборони, будь-які конвенції і використовує все, що заборонене на мінному полі. Що можуть зустріти наші військові?
Ну, практично в нашому центрі ми дослідили всі міни, тому що ряд мін використовує радянська чи Росія, ще ті, які були створені у Радянському Союзі. Тут деякі з них я приніс, власне, там славнозвісні пелюстки ПФС-1 і ПМН-2, це піхотна міна натискної дії. Але є такі нові міни, наприклад, як ПОМ-3, ось ця, наприклад, міна ПОМ-3 «Медальйон» називається. Або ось ця протитанкова міна ПТМ-4, тобто це вже розробка, власне, Російської Федерації.
От розкажіть, ПОМ-3 «Медальйон», ми про неї, ті, хто цікавиться мінами, багато що чув, читав, але от я вперше її бачу вживу. Розкажіть глядачам, як вона працює, що це за міна.
Ну, ПОМ-4 це означає протипіхотна осколочна міна, ну, відповідно, 4 чи, да, ПОМ-3, перепрошую, да, медальйон, тобто які, в принципі, є роботи. Міна сама встановлюється не вручну, а шляхом засобами дистанційного заряджання. Це вона встановлюється або машина земледілія, це машина спеціальна для постановки інженерних загороджень, тобто мін в даному випадку, яка працює вона як РСЗВ, просто відстрілює от такі касети з мінами. Ну, це конкретно касета із протитанкової міни третьої, це попередник цієї міни. В даному випадку відстрілюється така ж сама касета з такими мінами, 4 міни таких кладеться в касету, тобто касета з такими цими.
А до яких наслідків може призвести? Який удар?
Ну, очевидно, що якщо сама касета в когось прилетить, ну, це буде неприємно, але сама міна, очевидно, задача цієї касети – це просто засіб доставки мін. Яким чином вона доставляється, ну, зараз продемонструю.
Ну, от акуратно це просто ми закріпили, щоб показати вам міна, до речі, 20-го року, тобто це свіжа доволі вважається. Я одразу поясню, що це ми міну не зняли, ці міни не знімаються, вони підлягають тільки знищенню. Тобто її, якщо вона вже в бойове положення встановлена, її зняти нереально. Яким чином от вона спрацьовує? Тобто на ній ще тут капсула, ми вже зрозуміло це зняли, резинки просто, щоб вона була зафіксована. Тобто вона, все буде спокійно, не хвилюйтесь, все вихолощене і так далі.
Зараз все буде спокійно.
Ось, тобто вона приземляється на парашуті такому, тобто вона падає. Не обов'язково вона має так впасти чи так, це ж політ. Тобто вона приземляється на парашуті, поступово в ній розкриваються оці всі її лапки, так звані, і де потім відпрацьовується, от вона виходить вже, ну, це наперед трошки, вона упала, спочатку спрацьовує піропатрон, вистрілюються ці лапки, потім вона стає на лапки і спрацьовує далі заряд піропатрону, вистрілюється оцей штир, тобто, очевидно, відстрілюється сам парашут, оце кільце, вистрілює штир, вона встановлюється в землю. Для чого це? Цей штир, він, ну, зовсім тоненький, це просто його капсула, там, зовнішня оболонка. Цей штир використовується в якості сейсмічного датчика. Тут в самій міні знаходиться процесор. Процесор, до речі, теж імпортний, не російський. Тобто встановлюється міна, по-перше, для, очевидно, для додаткового там, додаткового там, да, укріплення в землі, дякую, відповідно, в якості сейсмічного датчика.
Укріплення в землі, да.
Яким чином це працює? Тут в процесорі є паттерн кроків людини, як людина рухається. Тобто, якщо їжачок пробіжить, ну, міна не спрацює. Якщо людина, тобто воно крок, наприклад, коли входить в дистанцію дії міни, людина, міна ця вистрілює десь до 14-15 метрів, тобто навколо по радіусу. Ну, ось так. Відповідно, вона починає, ага, датчик спрацював, цей передав на процесор, процесор зафіксував. Тобто, відповідно, якщо другий крок там в певній амплітуді підходить, підходить, і тільки в зону уражень потрапляє, відбувається вибух. Яким чином відбувається вибух? Процесор передає на детонатор. Тут вистрілюється частина бойова в ній, тобто бойова частина — це сам спрацьовує пластид в ній, ну там не пластид, тротил. Тротил спрацьовує, іде вибух, вистрілюється в ній осколкова частина, це спеціальні кільця, ну кільця я не приносив, там кільця із зубцями. Відповідно, вона вистрілює десь на метр, на півтора, тобто наші наслідки очевидні. Це там і ураження, там, ушкодження геніталій, ушкодження там органів шлунково-кишкового тракту і так далі. Тобто це моментальна смерть.
Але розробити її – це така високоінтелектуальна робота.
Ну да, я хотів сказати, це складний технічний засіб.
Вони самі, росіяни, своїми потужностями досить таки складно, особливо масштаби, в яких вони зараз виробляють все це.
Дивіться, із високоінтелектуально це процесор в ній і датчик. От, наприклад, в ПОМ-2, в цій постарішій, тут цей, ну, країну ми не називаємо.
Чий він? З якої країни?
Це імпорт.
Європейська?
Ми не коментуємо, яка країна, тому що це якби не в нашій компетенції. Наша компетенція встановити, яка країна. Країна встановлена, ми передали дані, яку ми не називаємо відповідно. Це вже там безпосередньо, ну, мають право навіть це коментувати наші інші колеги.
На совісті цієї країни, так.
Так. Ось, тобто, ну, очевидно, що все якби повідомлено, всі в курсі, що в такій міні сам використовується от такий компонент. Сама міна це доволі просте озброєння. Це якщо стосується там процесорів, там, датчиків, це вже високі технології. Сама міна заряд, ну, це не складна справа.
Слухайте, а чого тут айфон серед мін, серед російських розробок?
Ну, айфон, дивіться.
Американський айфон.
Ну, чому тут iPhone? Тому що взагалі є, от, наприклад, конвенція про звичайні види озброєння і протокол 2 до неї про обмеження і заборону використання протипіхотних протитанкових мін і саморобних вибухових пристроїв. Це приклад саморобного вибухового пристрою, тому що вже неодноразово Збройні сили України, звільняючи території там і на півночі, і на сході, і на півдні, стикались там з мінуванням пральних машин, іграшок дитячих і так далі. Це просто яскравий приклад. Очевидно, що це не конкретні трофейні зразки, тому що їх зняти теж неможливо, вони підлягають вибуху. Тобто, яким чином робиться? Мінується якась приваблива річ. В даному випадку це от хтось там думає, о, якась обручка, клас, візьму, тільки він розмикає, оп, спрацьовує така штука, моментально йде підрив. Тут достатньо, наприклад, буде покласти вибухові речовини, що кість відірвану, спокійно, пальці і так далі. Айфон, така ж сама історія. Ну, тут ми зробили зі звуком, тобто знімається ось така штука, все, спрацювало, тут набагато більше.
А відкрити, щоб глядачі побачили.
Да-да-да-да-да.
Що там?
Да.
А що там всередині?
Там всередині, ну, всередині це ми поставили просто от датчики теж спрацювання, щоб ну, акумулятор сам, тому що ж потрібен заряд.
Просто відкрити? Тобто йде людина, бачить, ой, айфон знайшла, відкриває його, і треба уважно просто звертати увагу цивільним особливо, бо військові вже в курсі.
Да? Так. Його брати, в принципі, не можна, як там кажуть, не можна які вибухонебезпечних речей. Це не зовсім коректно. В принципі, якщо ви щось бачите, ви на цій, це була зона бойових дій, не можна нічого піднімати. Там, чи це магазин з автомату, туди теж пластид дуже легко поставити, або він буде натискної дії, коли ви снарядите його повним чином, йде вибух. Так само і цього стосується. Як би вам не хотілося, там, не знаю, гаманець там, чи ще щось, наприклад, є рідкісна міна ще радянського виробництва МС-5, міна «Сюрприз 5». Вона в вигляді портсигара виглядає. Нам така не потраплялась, вона й в серійному виробництві в СРСР дуже рідкісною була. Тобто от портсигар, думаєш, о, клас, там якісь цигарки, відкриваєш, підрив. Іде, тому міна «Сюрприз», міна пастка, да.
Назва такі «Міна-сюрприз», автомобіль земледелія, який розставляє.
Я ще чула від військових відьма, листок.
Ну, і, наприклад, ну, лепісток, це, власне, от ця міна називається, тому що вона як пелюстка виглядає.
Наприклад, ну, страшна, тому що відриває стопу.
Просто страшна дуже міна.
Її не можна, вона повністю заборонена конвенцією про звичайні види озброєння. Чому я Оттавську конвенцію в даному випадку не згадую? Російська Федерація не є підписантом Оттавської конференції, тобто їй все одно на існування цієї конвенції. А конвенція про звичайні види озброєння, Російська Федерація є її стороною, і вона її порушує. Порушує яким чином? Порушує саме використанням ось таких мін, тому що вони повністю пластикові, там і речовина вибухова рідка, сама міна з пластика, це твердий поліетилен використовується, тобто засобами металопошуку, металодетекторів вона не знаходиться. Те ж саме це стосується жодним чином.
Тобто їх не можна, якщо от хтось її побачив, не можна її нейтралізувати ніяк.
Ніяк, ні в руки, не дай Боже, брати, нічого не можна. Вона нейтралізовується тільки підривом. Акуратно там, ну знаєте, намагаються здалеку там чимось цей, ну іноді.
А як росіяни їх розставляють?
Росіяни розставляють їх так же ж само. От такими касетами, тільки трошки іншими. Це касета під ПТМ-3, протитанкову міну. Там є спеціальні касети КФС-1 і КФС-1С. Чому С? Тому що в даному випадку, ну це я учбові міни приніс, тому що ну, ці дві маються на увазі, ці, наприклад, вихолощені бойові. Їх бойові нереально принести, тому що одразу буде підрив. Вони вже знаходяться, їх виробляють, в касети поміщаються. От оці касети, вони... Чи от КФС-1С я зазначав, це С означає ті, що самоліквідуються міни. Ці, наприклад, от, які учбові зроблені, це без механізму самоліквідації. Це, до речі, теж, якщо міна без механізму самоліквідації, заборонена конвенції про звичайні види озброєння. Міна має бути оснащена цим механізмом, тобто, що вона не має там вічно лежати до того, як вона деактивується. Наприклад, ця міна деактивується через 120 днів, якщо в ній немає механізму самоліквідації. От ви її поставили, і вона собі в 120 днів і в дощ, і в холод, і в сніг, там, і в спеку абсолютно.
А давайте зупинимось на...
Працює, а потім через 120 днів перестає працювати.
Так. Так.
Да.
Перестає, та, автоматично.
Ага.
А давайте зупинимо ще на протипіхотних мінах. Ми підготували слайди, які ви нам заздалегідь передали. Розкажете про їхні характеристики, тому що в наших ефірах ми неодноразово чуємо від військових, які зараз звільняють Запорізький напрямок, Мелітопольський, кажучи, просто всіяна і заважає контрнаступу от саме ось такий вид мін.
Угу.
Розкажіть про них, будь ласка.
Ну, ось, власне, це от дві я з них і приніс.
Одну ми зачепили.
От, власне, ПОМ-1 – це просто один із найперших варіантів радянських протипіхотних мін. Ну, міна доволі проста, але зараз, ну, вона рідше трапляється, тому що застарілий зразок, він менш такий технологічний, менш розумніший, як оці дві, власне, міни. От оці більше дві міни цікавіші, власне, вони перед вами на столі. Це фактично повністю споряджена міна, ну тільки без бойової частини. Тут ми просто зробили розріз, щоб показати, де тут знаходиться корпус.
Там уже всередині бойова частина, ну, якої тут немає. Тобто ось ці лапки, ось, до речі, спакований парашут повністю, ну і відповідно там всередині теж піропатрон, який ми витягнули.
Все це було знайдено на Київщині, на Донбасі.
Це, до речі, міна 93-го року.
А ось ця новітня розробка, про яку ви кажете, протитанкова міна, те, що на столі ось стоїть, в чохлі в такому, що це за міна, як вона працює?
Це протитанкова ПТМ-4, протитанкова міна 4. Вона розроблялась в 90-х роках, однак широкий загал її побачив. Ну, вперше вона була в бойових умовах застосована в війні проти Сирії, наскільки це відомо. Ця конкретна міна, ну, вона 2009 року. Ось маркування на міні є, ми це все так само дослідили, нам це відомо. Наприклад, ось ПТМ-4, 80 – це шифр завода, який її виробив, 01 – це номер партії, перша партія, 09 – це 2009 рік. Ну, ось, відповідно, ну, а далі теж інші шифри йдуть, що там бойова частина і так далі.
І наш наступний слайд якраз про протитанкові міни, ПТР-4 є там.
Так. Ось як вона працює, теж вистрілюється от такою касетою. Ну, це касета, повторюсь, із її попередниці. Її попередниці, от, власне, попередниця ПТМ-3, ось вона в снігу лежить, вона значно важча, в ній там, якщо в цій 1400 грамів тротилу, ну, 1,4 кілограма, в цій 1800. І вона, ця міна, чим вона, скажімо так, відсталіша, от вона просто впала і все, вона на чотири сторони діє, там кумулятивний ефект, щоб пробивати дно. Ця значно розумніша міна. Яким чином? По-перше, коли вистрілюється от такою касетою, в такій касеті дві таких міни, на відміну від цієї, тобто вже, ну, як вважається, краще там із точки зору ведення бойових дій. Тобто вона вистрілюється, вона може приземлитися ось так. Для чого цей чохол? Спрацьовує піропатрон, відстрілюється чохол, тут дві лапки. Міна перевертається, взводиться в бойове положення. Яким чином вона далі працює? Вона повністю залежить від магнітного поля Землі. Тут є магнітний датчик вибуховий, ось цей датчик тут знаходиться. Яким чином вона далі працює? Якщо ви її спробуєте зрушити, відбудеться порушення магнітного поля, іде підрив. Тобто, на відміну від старих там ТМ-ок, танкових, протитанкових мін, які там просто беруть вручну, знімають, теж, може, пам'ятаєте відомі кадри там і в Київській області, як просто знімали, да-да-да, шайби так великі.
Великі шайби такі.
Їх можна просто зняти, пішов. Але ну не прям просто, тому що під них можуть таку міну покласти і буде, ну, мало приємно, очевидно, буде підрив. Цю так не можна. Якщо ви її тільки зрушите, йде підрив. І вона так само реагує, то цей магнітний підривач, він реагує на рух техніки. Причому, наскільки відомо, ця міна, ну принаймні так Російська Федерація заявляє, здатна розрізняти легку техніку і важку техніку. Тобто вона фіксує, іде магнітна зміна, тому що реагує на сталь, іде підрив. Тобто підрив або гусениці, або відповідно дна, кумулятивний ефект пропалює, ну і...
Зараз ви розповідаєте це, і можна уявити просто, яка важка робота розмінувати все це, розрізнити, помітити.
Це не просто важка, вона нереально небезпечна, тому що, повторюсь, це не розмінується.
А ви виїжджаєте чи ні, чи вам передають експерти?
Безумовно, наші спеціалісти виїжджають. Я вам більше скажу, от оці вихолощені міни – це саме військовослужбовцями нашого центру, тому що це ж міни не зняті, Їх зняти, повторюсь, нереально.
Це трофеї.
Це, наприклад, це трофеї. Захопили склад, умовно, якийсь, або ящика там, хоп, от ці міни. От думаємо, от все, треба досліджувати. З нами зв'язуються, ми виїжджаємо, забираємо ці міни, вже вони вихолощуються, щоб були безпечні, щоб ми могли їх далі досліджувати. Ну і, відповідно, продемонструвати громадськості.
Коли ми говоримо про розмінування України, лунають різноманітні цифри там від кількох років до кількох десятків років. Да? Ваша оцінка того, з чим ви працюєте, стикаючись з мінами, яка кількість їх Росією використовується на фронті і наскільки широка номенклатура от того, що ви принесли в студію, дійсно масово використовується на фронті?
Це навіть, я ж кажу, це тільки доля частини, яку Російська Федерація використовує. Є там МОН-50, МОН-90, це як типу скопійовані з американської Клеймор міни, яка встановлюється там дистанційно, з неї там кулі вилітають, там, ну не кулі, а квадратики, бойові частини. Є, наприклад, рідкісні ЯРМ міни, якірні міни, які встановлюються там саме от в Каховському водосховищі Російська Федерація такі встановлюється. Тобто мін номенклатура нереально широка. Є, наприклад, тут міна ПТКМ-1Р, це, до речі, теж із американської міни М93 Хорнет скопійована. Це російська противокришова противотанкова міна 1Р, тобто встановлюється вона теж дистанційно.
Це мікрофони на ній, да, якщо дуже схоже.
Ні, це не мікрофони, це датчики теж, яким чином вона спрацьовує теж магнітним чином, їде техніка, і відбувається підрив першої частини, міна підстрибує і в першу напівсферу техніки вистрілює, пробиває її так же саме.
Якщо підсумувати нашу розмову, до яких висновків дійшли у Центрі перспективного і трофейного озброєння, коли досліджували ці міни?
Перш за все, ми дійшли до висновків того, що справді радянська номенклатура, ну, очевидно, у них багато, це якби, ну, висновок, це, знаєте, секрет Полішинеля. Щодо технологічних мін, ми дійшли до того, що Російська Федерація без закордонних компонентів не здатна їх виробляти, очевидно, тому що процесорів у них своїх немає і датчиків так само. Ну і відповідно ми бачимо, що справді існує проблема от мінної безпеки, протимінної діяльності, тому що ворог насправді підлий, він, повторюсь, він мінує все, що завгодно, він усіює навіть такими мінами житлові квартали, ну от просто якщо там, ну, ТМ-ка буде, ну просто зрушив її все акуратно. Ну, але теж не в всіх випадках, тому що під нею міна сюрприз може бути. Якщо таку, ну одразу підрив іде. Тобто, повторюсь, ніколи не піднімайте незнайомі предмети, як би це не було іграшки, ми, до речі, на брифінг приклад замінованих іграшок, там Вінні-Пуха приносили, показували і так далі.
Дуже популярно було після звільнення Бучі, Ірпеня.
Так, нічого, ну Херсон так же само, нічого не беріть, ну завжди слідкуйте, я ж кажу, є там навіть, ну просто показували, як замість от кільця Вставлявся шприц медичний, він тоненький, дуже, щоб швидше висмикало, щоб там буквально доля секунди не було, воно хлоп і все, і людини немає. Або якщо людина є, це, вибачте, ну, каліцтво, це страшні каліцтва, це відірвані руки, ноги і так далі.
Дякую вам за важливу розмову. Друзі, давайте будемо обережні. Ті, хто стикається на деокупованих територіях, будь-чим, будь ласка, викликайте спеціалістів, не чіпайте зайві речі, якими привабливими б вони б не здавалися. Андрій Рудик, представник Центру дослідження трофейного та перспективного озброєння та військової техніки, був у нас в студії. Дякую вам, що